Вітання від БУДЕ ДІМ! Сьогодні я покажу вам будинок у котеджному містечку в Деревачі площею вісімдесят метрів квадратних. Сучасний ремонт, стильні меблі, крите паркомісце та простора тераса. Цей будинок справді має все, щоб стати вашим ідеальним домом. Будинок виглядає неймовірно сучасно та водночас затишно. Крите паркомісце на два авто з можливістю зарядки електрокарів. Простора тераса для вечорів з друзями та сім'єю. Таке житло ми будуємо з нуля і до повної готовності всього лише за одинадцять місяців. Вітальня цього будинку наповнена світлом і затишком. Великий диван, сучасний телевізор і камін створюють ідеальну атмосферу для сімейних вечорів. А ось кухня. Це справжня мрія кожної господині. Вбудована техніка, холодильник, посудомийна машина, духова шафа та варильна поверхня. Зверніть увагу, як багато місця для зберігання речей. У будинку дві спальні, які повністю облаштовані для вашого комфорту. Головна спальня – це місце для відпочинку з великим ліжком та стильними шафами. Дитяча кімната вже чекає на своїх маленьких господарів. Санвузол у будинку розділений. Сучасний дизайн, душова кабіна – все зроблено для вашого комфорту. Цей будинок продуманий до дрібниць. Є окрема технічна кімната, де встановлені пральна машина, сушарка та котел для опалення. А ось іще одна особливість – приховані сходи, які ведуть на горище, що ідеально підходить для зберігання сезонних речей. Будинки від БУДЕ ДІМ – це ідеальне поєднання затишку, стилю та функціональності. Вони створені для тих, хто мріє про комфортне життя за містом. Але це ще не все. Наші будинки – це чудове рішення не лише для власного проживання, а й для інвестицій. Ви можете використовувати їх для орендного бізнесу, а ми візьмемо на себе всі питання з пошуком та комунікацією з орендарями. Якщо у вас залишились питання, чи ви хочете побачити наші будинки наживо, звертайтеся за контактами в описі. Дякую за перегляд і до зустрічі в БУДЕ ДІМ!